Погодьтеся, що пересічному українцю навряд чи потрібно декілька карток. Ну, можливо, дві карти різних банків – це, я думаю, стандартний варіант. І банки це розуміють. <laughs> Але як тим банкам, які не підпадають під ці дві карти, залучати нових клієнтів? В цьому випуску я розкажу, якими картками я майже не користуюся. Вітаю на каналі Банки-фишки-платежі. Підписуйтесь та погнали! Одне із рішень залучення нових клієнтів – це пропонувати кешбек більше, ніж у конкурентів. В цій презентації я зібрав свої три банківські картки, які суттєво знизили свої кешбеки. Відповідно, і втратили обігу з моєї сторони. Як це прикро не було б визнавати, але на третьому місці це монобанк. Так, він в мене відноситься до категорії надійних банків, коли мені треба зробити якусь операцію, в якій я не дуже впевнений, чи це може новий якийсь інтернет-магазин, чи оплата в інтернеті, так, я користуюся монобанком. Але з точки зору кешбеку, ну, вони мене втратили, бо, дивіться, за кредитні кошти вони стало дають нуль сімдесят п'ять відсотків. Тобто, яку категорію ви не вибрали, у вас менше одного відсотка. Так, на власні кошти ситуація поцікавіше. І там йде нормальний кешбек, якщо ви користуєтесь саме своїми грошима, там один процент, два, три, п'ять, десять. Хоча сам монобанк починав з того, що за кредитні гроші він надавав кешбек у відсотках більше. Але е, прикладу його наслідують інші банки, які роблять зараз так само. Прикладом того є банк ПУМБ, який теж нещодавно оголосив, що за кредитні кошти він буде давати відсоток кешбеку більше. На другому місці. Хто ж на другому місці? Неочікувано, мабуть, для деяких. Зараз такого банку, як спортбанк, вже нема. А він, коли зачинявся, перетягнув своїх клієнтів до тас два ю. І я пам'ятаю, що у Спортбанка, в принципі, були і цікаві умови, і е, цікаві кешбеки. Так, були свої нюанси, але в цілому користуватися було можна. Коли я перейшов на ТАС-банк, однією з умов, до речі, переходу на ТАС ту ю Bank було те, що зі Спортбанка можна було вивести кешбек. Так, в мене збереглася кредитна лінія зі Спортбанка, але у тас два ю відсутній кешбек, тому я їм, ну, майже не користуюсь. А, минулого місяця там вони запропонували взяти участь в акції за витрати. Так, я взяв. І знаєте, тут цікавий момент, що в мене вже з мого кола е, люди, дві людини виграли щось по акції. Ну, я думаю, якщо є акція і мені не, не впадло в неї взяти участь, то я беру. Ось і все, як мені знадобився тас два ю. І на першому місці це моє розчарування, барабан на палички, і це два кешбеки. Умови, щоб вас до себе запросити, у Райфа були просто чудові. А ви відкриваєте карту, яка не всім доступна. Тільки, якщо я не помиляюся, вона була доступна корпоративним клієнтам. І умови на той момент, як для кредитної карточки, було просто супер. Я маю на увазі в плані кешбеку. Витрачаєш будь-які витрати, абсолютно будь-які, і ви отримуєте один відсоток кешбеку. І потім ви поповнюєте карту і отримаєте один відсоток кешбеку. Ліміт на місяць був п'ятсот гривень. Тобто, умовно, ви могли потратити двадцять п'ять тисяч, а потім на ці двадцять п'ять тисяч поповнити, і кожен місяць ви знімаєте максимальний кешбек. Тобто, я тут не сперечаюсь, отакими умовами мене вони затягнули. Ну, як затягнули? Так як е, я веду блог на Ютубі по темам банківських карток, то, в принципі, це, це є мій матеріал. Тому час від часу я дійсно відкриваю банківські картки, щоб їх е, тестувати і ділитися своїм досвідом та думками з вами. На зараз же кешбек такий, я б сказав би, рядовий, як і в у усіх банках. Вам дають там дві категорії, да, у когось дають дві категорії на місяць, у кого три категорії в банках на місяць. Але в Райфі дають дві категорії, і із плюшок, або, я б сказав би, конкурентної переваги залишилося лише те, що кешбек трошки вище за конкурентів. Знову порівнюю з тим же Пумбом, там на кафе-ресторани у Пумба було півтора відсотка, то тут дають чи, чи два, чи три. У мене там дві категорії відкрито, одна на два відсотки кешбеку, інша на три Тому, друзі, що я вам <laughs> хочу сказати. А коли ви бачите якийсь новий банк з новими умовами, і ці умови солодкі, пам'ятайте, що так буде не завжди. Це один із методів до себе набити клієнтську базу. Тобто банк набиває до якогось моменту, а потім ці умови знижує чи взагалі скасовує. Це не означає, що не треба там користуватися чи казати, ой, мене надурили. Ну, на щастя чи на жаль, так працює бізнес, да, так працює ринок. Тому користуйтеся, поки є нагода в солодких умовах, не гавте, користуйтеся, але пам'ятайте, да, що так буде не завжди. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.
Якщо було корисно, підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки-фишки-платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!